Рівень захворюваності на злоякісні новоутворення на Житомирщині перевищує загальнодержавний показник і є одним з найбільших в Україні. Щорічно в області з'являється близько 4 тисяч нових випадків онкозахворювань.
Чоловіків на першому місці це захворювання передміхурової залози, на другому місці це захворювання онкологічне шкіри і на третьому місці це легені. У жінок на першому місці це стоїть захворювання онкологічний рак молочної залози, на другому місці це також шкіра і на третьому місці це внутрішні статеві органи.
Та за оцінками лікарів, наш регіон відстає у розвитку лікування таких захворювань. На кожні 200 тисяч людей має бути хоча б один лінійний прискорювач. Житомирська область з населенням в більш ніж 1 мільйон мешканців не має жодного такого апарату. Та незабаром він з'явиться у новому корпусі лікарні №2, котрий планують збудувати найближчим часом.
Це відносно невеликі об'єми, кажу, по площі, але головне в цьому проєкті – це обладнання і лікарі. Тому сам проєкт передбачає фактично онковідділення нашої другої лікарні. Люди зможуть отримати лікування на високоякісному обладнанні. І друга частина цього проєкту – це укриття для всієї лікарні. Сучасне нове укриття, яке може забезпечити всіх пацієнтів, і лежачих, і ті, які можуть пересуватися.
Відділення являє собою двоповерхову будівлю із загальною площею 725 квадратних метрів. Серед напрямків послуг, котрі будуть доступні для пацієнтів, виділяють основні два.
Буде опромінення пухлини точкове, ну високоточкове, воно буде опромінення це за рахунок лінійного прискорювача. І другим буде моментом те, що ми будемо проводити амбулаторну хіміотерапію. Тобто пацієнти будуть знаходитися, перебувати в абсолютно комфортних для себе умовах. Прийшовши зранку, там відповідно буде розписано все, пройти хіміотерапію, потім йти спокійно додому. Тобто це будуть амбулаторні пацієнти, не стаціонарні. Ну, якщо буде необхідність така, то вони можуть перебувати в стаціонарі, тому є поряд стаціонар, якщо в залежності від важкості стану пацієнта.
В Житомирському обласному онкодиспансері є обладнання, котре здатне опромінювати пухлину. Однак воно охоплює велику площу тканини. Лінійний прискорювач, котрий встановлять у новому відділенні, матиме меншу площу ураження.
Ми були в декількох приватних клініках, дивилися роботу лінійного прискорювача, і сказати так, щоб цей лінійний прискорювач у них хоч на хвилинку там простоював, це нічого не сказати. Він у них просто не простоїться. Поток пацієнта йде один за одним.
І всі розуміють якість даного методу лікування. Якщо розповісти, ну, так узагальнено, то суть даного методу – це сконцентрувати дозу променевої терапії безпосередньо в тій ділянці, в тій пухлині, де ми цього найоптимальніше бажаємо і прагнемо, і в той же самий час уникнути пошкодження важливо життєвих органів.
Вартість апарату вже закладена у загальний кошторис об'єкту, а це 228 мільйонів гривень. Над проєктом працювали майже півроку. Нині уся необхідна документація вже готова. Очікують надходження коштів, аби розпочати будівництво.
Проект готовий, земельна ділянка готова. І ми подали цей проект вже в агентство відновлення. Ще 23 грудня ми подали на фінансування цього об'єкту через кошти Європейського інвестиційного банку, грантові кошти. На сьогодні цей об'єкт знаходиться на розгляді в агентстві по відновленню.
Чи погодиться держава на фінансування, поки невідомо. Та у разі відмови усі кошти виділятимуться із міського бюджету. Бо цей об'єкт, запевняють як влада, так і лікарі, має надзвичайно важливе значення не лише для Житомира, але й усієї області.
Пацієнту повинно бути комфортно при наданні медичної допомоги. І якщо є складові всі при наданні допомоги, то і виздоровлення, відповідно, пацієнта буде йти значно краще і швидше. Що буде якість надання медичної допомоги, а це вже буде якість надання медичної допомоги. Якщо брати виживаємость там до 5 років, то вона значно збільшиться. Тому що маючи <clears throat> мамограф, діагностика, плюс маючи лікування, це вже два величезних плюси, які будуть грати на якість і виживаємость пацієнта.
Доки заплановано придбати один лінійний прискорювач для нового відділення. Однак згодом планують докупити щонайменше ще один. І окремо для такого обладнання збудують і два бункери, аби у разі потреби зберегти апарати. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.